Вже не з корупціонерами, а з олігархами. Е, нещодавно було е, оголошено підозру Дмитру Фірташу, і зараз е, сидить в Відні і чекає на екстрадицію у Сполучені Штати Америки.
Угу.
Що тут? Це дійсно боротьба з олігархатом чи, скажімо, спроба випередити Сполучені Штати Америки в екстрадиції?
Ну, в принципі, це може бути дійсно такий варіант захисту. Сполучені Штати Америки кількох українців хочуть побачити в себе в тюрмі. Серед них не тільки Фірташ, але й Коломойський. Коломойський спокійно живе в Україні. Проти нього були відкриті кримінальні провадження, дуже серйозні. Він тоді ж мусив втікти не, не тільки з України, але й з Швейцарії і Франції, де його могли екстрадувати. Він втік до Ізраїлю, який своїх не видає. Але там настільки серйозні злочини міжнародного характеру, що в Ізраїлі відкрили проти нього провадження, і він, йому пощастило, що на той момент вже Зеленський був якраз обраний, ще не став, але був обраний президентом. Він зміг вернутися в Україну, знаючи, що тут його не покарають. Ну от Америка нам допомагає. Без Америки ми б вже загинули як країна. Америка нам дає все, і зброю, і гроші, і все інше. І Америка просить, ну або видайте нам Коломойського, або ну, хоча б в себе його засудіть. Ну, є конкретні факти злочинів. Та проти України злочини по Приватбанку просто астрономічні. Що робить українська влада? Каже, ви нам гроші давайте, зброю давайте, а свого ми не видаємо. Він папік. І та сама історія теж із Фірташем, тільки Фірташ поза межами України. І по Фірташу дуже повільно, але екстрадиційна процедура рухається. І вона рано чи пізно прийде до того, що Фірташа видадуть. Але є, ну, таке, знаєте, правило в юриспруденції про пріоритетність. Він громадянин України. Країна, громадянином якої він є, має пріоритет в випадку, якщо буде поставлено питання про його видачу. А далі все дуже просто. Американці очікують, в них цілі юридичні компанії найняті на те, щоб Фірташа забрати в С Ш А до правосуддя. І в цей момент їм кажуть, так, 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 все, ви праві, але е, тут українці он, місяць назад підключилися і надали документи, а Фірташ виявився ніби й не проти екстрадиції в Україну. Отака історія. Тому насправді це може бути відверта антиамериканська акція в рамках підтримки е, певних зв'язків з олігархом, за що він може заплатити певною частиною свого бізнесу. Я чув, що титанового.
Там Крим все одно буде повернутий, і деякі підприємства Фірташа, і там, і в Житомирській області, і інші, можуть Фірташу вже не вернутися. Плюс є бажаючі осідлати деякі його нафтогази, е, ті, е, облгази і райгази. От що там з цього точно, я не берусь сказати, я не є спеціалістом всіх цих корупційних оборудках і всьому цьому, але, наскільки мені відомо, там іде мова врятувати його від відповідальності в США, де йому грозить серйозне ув'язнення. Просто розумієте, там в Америці дуже серйозно ставляться до фінансових злочинів. І от я знав такого Ліндона Ляруша. Ну, він щось там по наших мірках, ну, знаєте, от як будь-хто з наших міністрів, там, чи той же самий Гетьманцев, чи Арахам. Ні, Арахамія порівняно з Лярушем це разів у сто більший корупціонер, як не в тисячу. За обсягом. Ну, він щось там по податках похімічив трошечки, на якісь суми для наших просто смішні. Він дістав шістдесят років ув'язнення, ні, сімдесят п'ять років ув'язнення. Так, його потім помилували через десять років тюрми. От е, там серйозні терміни. І Фірташ, якому в нас не грозить взагалі фактично ніщо тепер, при нинішній владі, е, при минулій проти нього були звинувачення, які давали можливість його посадити реально в тюрмі. А зараз, ну, це так, смішно. Він може вернутися в Україну і тут залишитися, так він буде невиїзним. Але він тут, як український громадянин, якого не видають іншій державі, це вже все, тема екстрадиції буде тоді закрита назавжди, бо Конституція забороняє видавати українського громадянина. Він лишиться під прикриттям української держави, захищений від США. Так по ньому проведуть якісь там кримінальні справи. А дайте, як зараз далі ще робиться, там все дуже стандартно, це відпрацьована процедура. Відкрив, відкриті провадження, йому вручають підозру, проходить е, питання обрання запобіжного заходу, зрозуміло, що він буде е, про, на, під заставу випущений, а більше йому нічого не треба. Він собі живе, продовжує бізнес в Україні, частину бізнесу він віддав, а судова система упродовж трьох років тихенько розвалює цю кримінальну справу, так як відбулося з тим же ж самим Коломойським. До речі, коли ми говоримо про Князєва, мені здається, що тут без Коломойського теж не обійшлося. Ну, не садили б його. В Верховному суді були неприємні історії для Ігоря Валерійовича. Я думаю, що тут теж цим запахло. Але вертаємося знову до Фірташа. В останній момент він дістає реальне кримінальне звинувачення. Йому оголошують вже звинувачувальний акт, він йде в суд, і він дістає, та-да-дам, умовний термін і певний штраф. Все, крапка. А ще один момент, який свідчить, що саме припинення злочину, схемів, які робилися, не передбачається цим випадку. Тобто, насправді, іде імітація, зводиться до одного. У Фірташа є в цій справі кілька дуже конкретних співучасників злочину. У нас одна організація, дуже серйозна організація, Антимонопольний комітет України. В той момент, коли Фірташ вже переховувався в Австрії, була передана в управління фактично Фірташу.
Ну, насправді, очолює комітет подружка Олени Зеленської Піщанська. Ну, вони сусіди в Кривому Розі, людина, яка має нульову компетенцію до цієї справи. Ну, приблизно таку саму нульову, як Кривонос має е, нульову компетенцію по справах розслідування антикорупційної боротьби. Він повний ноль, він ніколи не має, в нього ні одного дня досвіду немає. Він єдиний політичний угодович, і він, е, він корупціонер, і він е, пов'язаний з російськими олігархами. Ну, там, диверсійною діяльністю проти української держави, це справа Курченка, щоб ви розуміли, хто у нас керує НАБУ. В люд... випадку Піщанської, так, це подружка Зеленських, але ця подружка, її сестра, до речі, опікується, її фірма опікується майном Зеленських в Італії. Щоб ми розуміли, наскільки це корупція, це найвищий рівень корупції. Але вона, коли була призначена, це було домовлені, що вона буде працювати на потреби, на інтереси Фірташа. Всі кримінальні справи, всі господарські справи, які українська держава відкрила проти Фірташа, і навіть деякі з них вже виграла в першій інстанції, були розвернуті. І всі, не, не частина, не більшість, а всі справи Фірташ раптом виграв. З якої причини? Тому що Фонд, е, Антимонопольний комітет України перестав представляти інтереси України, або відмовився поновлювати справу в суді, або просто тупо в суді програв ці справи. От щоб ми просто зрозуміли, як це відбувається.
Пане Тарасе, ну Фірташ, він вважається одним з основних провідників інтересів Росії в Україні. І тут в мене є питання, бо я, чесно кажучи, не можу цього зрозуміти. Фірташ, він народився в селі у Тернопільській області.
Угу.
Не знаю, чи з сільрадою, чи без сільради, але народитися в Україні в селі у Тернопільській області і не говорити українською мовою, ну це треба вміти. А як так сталося? Тобто, от е, чи в ньому дійсно справжня біографія?
Знаєте, що стосується Фірташа, там багато що напутано. Я просто пригадую історію е, з дві тисячі п'ятого року, коли Росукренерго заходили в Україну. І тоді була дуже дивна історія. Росукренерго зайшов, знаєте, через кого? Через Петра Ющенка. Так, через Петра Ющенка і через е, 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 Нафтогаз України, керівництво Нафтогазу.
Так.
Е, пригадуєте, такий був голова Конгресу українських націоналістів Івченко.
Івченко був.
Пригадуєте?
Так.
Так от, е, російський бізнес в Україну завели брат президента, причому людина, яка у найбільш українського президента, і е, майбутній голова Конгресу українських націоналістів. Вони обоє завели російську компанію «Росукренерго» в Україну. Я навіть тут до Юлії Володимирівни, до якої в мене завжди є море претензій, не можу сказати претензії, тому що тоді, коли це робилося, вона була прем'єр-міністром. На той момент це було зроблено настільки по-падлючому, вони тихенько самі домовилися з московитами, без рішення уряду, Нафтогаз з Газпромом, виключили четвертий додаток, по-моєму, четвертий був додаток, з угоди про транзит газу і постачання газу в Україну. Це було виключно, ця компанія спрацювала. Тому як це може бути? А як так може бути, що не може, що українські націоналісти заводять російський бізнес? Ну, правда, після того на офшорну компанію, не офшорну, на компанію в Об'єднаних Арабських Еміратах, яка називалася Петрогаз, Петра Ющенка, пов'язують з Петром Ющенком цю компанію, поступило два транші. Один п'ятдесят мільйонів доларів, другий, по-моєму, двадцять п'ять мільйонів доларів. Я тоді це, цим займався, цією справою, зараз я цього всього вже не пам'ятаю. А от я вам наводжу конкретні приклади. Як так стається, що люди, які за походженням, за всім мали бути якимись патріотами, раптом робляться ворогами? До речі, Фірташ там взагалі цікаві речі. Він же ж, я не впевнений, але він же, здається, Українського католицького університету є спонсором. І багато допоміг, і багато посприяв, і церкви будувалися, причому і не, не московські, і все. Тому насправді отака історія. На жаль, є певне середовище людей, для яких гроші не пахнуть взагалі. От від слова взагалі. І очікувати, що е, вони прокинуться, в них якась совість, трудно. І тому от попередні роки, ще при Порошенкові, і наша влада, і наші союзники дуже жорстко взялися за те, що в Україні треба ввести дуже серйозну систему боротьби з корупцією. Ну, а ми побачили, боротьба з корупцією може йти тільки тоді, коли вона є загально тотальна. Коли у вас інфраструктура антикорупційна ніби є, а влада каже, а ми хочемо розвивати корупцію. В такому випадку загнеться антикорупційна система. Це все робиться дуже просто. Почали переслідування, терор проти Холодницького і САПу. Згадайте, дев'ятнадцятий рік, кінець дев'ятнадцятого року, що творилося? Вони його дотиснули. Там не було жодних підстав. Вони дотиснули, він написав передчасно заяву про звільнення. Що сталося після того? Пряме порушення норми, якою мав діяти, мала діяти спеціальна антикорупційна прокуратура. Вона незалежний орган. Згадайте, коли Луценко Холодницькому виніс догану за якусь там недостатню роботу, ще там щось. Тільки догану, це в межах його повноважень було. Який гвалт, який верх стояв, що там творили Шабуніни, всі ті їхні інші професійні антикорупціонери, ти не маєш права, він від тебе незалежний. Так він не ліз в його особ... безпосередньо провадження. Він просто за заповільнення, там, нерозкриття якихось речей виніс це, але піднявся скандал. Відкликали, навіть догану відкликали. А тепер керівництво антикорупційною прокуратурою віддали персонально в руки Венедіктовій.
Вона де-факто повністю очолювала. Звичайно, вона зупинила всі провадження, які були в сфері НАБУ. Вона зупинила всі невигідні їй справи в судах. Всі. Далі була проблема з е, НАБУ. НАБУ очолював Ситник, закінчувався його термін. Ситник дуже вважав себе, знаєте, я до Ситника маю тільки погане ставлення, в мене до нього немає жодного доброго слова. При Порошенку він займався політикою, а не боротьбою з корупцією. Він займався е, чим завгодно, тільки не ловив корупціонерів. Його результати практично рівні нулю. Все, що повернули державі з корумпованого награбованого, практично ноль. Але він, ну, вважав себе настільки значимим сильним, що він відмовився лягти під зелену опу. Він сказав, ні, я тут самостійний. Згадайте, що почали одні з перших рішень, які почали вносити е, проекти постанов слуги у вересні чи жовтні місяці дев'ятнадцятого року, після створення нової Верховної Ради, про дострокове зняття з посади Ситника. Не ризикнули, тому що з Америки пригрозили, що за таке може бути дуже боляче. Стерпіли, протерпіли до моменту, коли в Ситника закінчився термін повноважень. Після того, до обрання нового керівника оцеї історії, оцеї авантюри з Кривоносом, поставили на, залишився на посаді Углава. Ну, я вибачаюся, Углава і Кривонос – це два пальці одної руки. Вони разом прийшли під коронування, під, ну, таким, під омофором Курченка в команду е, тоді, господи, як він, Саакашвілі. Саме той період, коли за гроші Курченка було спроби зробити державний переворот, коли зброю завозили там під Верховну Раду, це ж все попалося, це все зафіксовано. І транші від Курченка зафіксовані. Вони всі працювали в цій компанії, з Курченком працювали. Вони працювали, і Лисенко, яку зараз незаконно призначили, там само працював, і все інше. І в момент, коли е, забрали Ситника, який нічого доброго не зробив, але він принаймні стримувався від певних злочинних дій. Хоча, отам, де в нього були особисті порахунки, він, ну, нас створив. Реально, е, колись Ситника можна посадити в тюрму за фабрикацію справи, фабрикування справи проти, скажімо, Римчака Юрія. Це відверто фабрикована справа, стопроцентно, це помста, тому що Римчак дуже жорстко критикував Ситника персонально і звинувачував в корупції і тому подібне. Але Ситника не стало, і НАБУ посипалося. Воно почало ламати і затримувати розслідування, зривати терміни процесуальні по всіх справах, які були проти влади. Все, вони почали виконувати роль просто політичного придатка при Офісі президента. І ми втратили ще один орган. Що сталося з антикорупційним судом, я взагалі зрозуміти не можу. Ну, відбір же ж був з участю міжнародних експертів, громадських організацій. Всі ж ніби дбали, всі ж ніби працювали. І що ми маємо? Ми маємо повний провал. Суд спробував виносити правильні рішення. Просто згадайте, справа Коболєва. Ну, вона Там нема факту злочину. Це є господарюючий суб'єкт. Коболєв собі не виписував премію. Коболєв запропонував рівень премії, її погодив е, наглядова рада, її підтримав Кабінет міністрів. Там нема за що відкривати провадження. І коли ця справа прийшла про запобіжний захід, йому прийшла до першого рівня антикорупційного суду, там сказали, там нема факту злочину, там взагалі треба закривати провадження, його просто нема про що розслідувати. Після того терміново подзвонили з ОПИ, дуже переконливо попросили, і вже апеляція в межах того самого антикорупційного суду виносить рішення. Ну, ми не бачимо тут складу злочину, але давайте хай він двісті з чимось мільйонів доларів внесе заставу, і от в такому випадку ми будемо далі думати, що з цим робити. Слухайте, суд перейшов повністю на телефонне право. Це антикорупційний. Що ми говоримо зараз про Верховний суд, коли в антикорупційному такі речі робляться. І от тому у нас фактично розчинилася антикорупційна система, система антикорупційних органів у загальній корупції, тому що вона може діяти. Оце нам доказ. Чесна система може діяти тільки тоді, коли є воля держави на чесну діяльність. А якщо завдання держави красти, то рано чи пізно держава скорумпує і доведе до деградації будь-який найпозитивніший елемент, який тільки є в цій державі. Це безнадійно. Тому насправді я дивлюся, що ну, ми просто котимося вниз дуже серйозно. І система з антикорупційними органами, вона, ну, вона просто фатальна. І була ж надія, що призначення спеціального антикорупційного прокурора Клименка розв'яже проблему. Він був тим, от за що ми вхопилися, він же ж був тим, хто вів розслідування ще в НАБУ як детектив проти Татарова. Ну, Татаров, очевидно, що злочинець. Він по одному з елементів довів це до кінця. Тоді Татаров через свого представника в Генпрокуратурі, власне, дотиснув Венедіктову. Венедіктова на один день пішов відпустку, віддала Симоненкові е, управління, призначив виконуючого обов'язки, що, до речі, незаконно, тому що в неї був перший заступник, який був на робочому місці, вона не мала права віддати простому заступнику, але віддала, і той передав справу, яка є в виключній компетенції е, е, НАБУ, передав справу в Службу безпеки України Баканову. Ну, вибачте, там вже все. Там просто там не було можливості туди передати. Це по Татарову. Це виключно, там немає національної безпеки, нічого. Це є виключно господарчий злочин, хабарі там і все інше. Але передали і там швиденько, гарно закрили. Так, що ту справу вже відкрити повторно неможливо. І от ми думали, от Клименко, який обурений, який про цього протистояв, якого Татаров мордував півроку, не давав йому дороги призначенню, стає антикорупційним прокурором. Ну, ми пропустили дещо. Ми пропустили, що З ним працювали люди Єрмака. І добилися того, що він погодився за принципом, мабуть, ворог мого ворога – мій друг. І на сьогоднішній день вся інфраструктура працює на одну людину. І ця людина навіть не Зеленський. От щоб ми просто зрозуміли, до чого тут фатальність. От ми маємо сьогодні, ну, якусь таку, знаєте, московську схему, там же ж теж башні Кремля між собою воюють. Так і у нас ФСБшню башню представляє е, Татаров, і він контролює фактично всі силові органи, і воєнізовані органи, і дуже багато всіх, там дрібніші, які ми завжди забуваємося навіть про їх існування. І є Єрмак, який контролює. От вони посварилися з Татаровим, тому що Татаров хотів взяти під себе ще генпрокуратуру і Симоненка призначити генеральним прокурором. А Єрмак призначив свого кума Костіна. Тепер Єрмак повністю володіє генпрокуратурою і, як виявилося, непідкупною, чесною, якщо не заплатити, антикорупційною всією мережею, всією НАЗК, НАБУ, САП і Вищий антикорупційний суд України. Всі чотири органи стопроцентно в руках корумпованого чиновника, навіть не чиновника. Єрмак же ж не чиновник, він – це патронатна служба. Вона тільки прирівняна до державної служби. Насправді, ну це так, знаєте, радник. Захотів – призначив радника, захотів – зняв, там навіть трудових відносин нема. От така історія, тому, на превеликий жаль, маємо серйозну проблему. Ми втратили запобіжники, які мали би це зупинити.
Отже, пане Тарасе, дійсно є дуже цікаві повороти. Назвати це боротьбою з корупцією поки що складно, як на мене. Так само, як боротьбою з олігархатом. Тут, як кажемо, будемо посмотреть, чим закінчаться ці обидві справи, і справа суд, судді, судді, і справа, яка стосується Фірташа. От, ну, з Фірташем вона дійсно вже настільки довго тягнеться, що, ну, мабуть, єдине його місце – це американська в'язниця, але зараз ця, ця історія відходить на далекий план, на жаль. Е, Принаймні для української правоохоронної системи це буде тестом на те, наскільки вона є незалежна і може приймати складні рішення. А якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.